Парк Празький. І ось тут відпочивають люди, а ось були качки, ну так як води немає, ось вони вилетіли, немає вже качок. Були качки. Ось немає качок тут. Людей багато, неділя, відпочивають. Шашлики чи. Да, людей багато. Да, улетіли ці качки. Парк повний. Хто що? Грають в теніс.
Тут і маленькі зовсім. Тут і футбол грають. Так. Тут Франсуаз теж з цими <laughs> лампочками в день. Це збереження. Я як дивлюсь, ну це дико. Ну ладно б уже. Ну, ввечері зрозумію, а ще. А вдень. Реклама оце. Оце енергозбереження нас кажуть, економте, економте, ось. Зберігайте енергію. Ось вона. Я вже стільки відео знімав і всюди світяться. Да, парк повний все.
Шпак. О, полетів. У мене десь тут гніздо. Теж. Жасмін, мабуть, чи такі квіти пахнуть теж. І ось тут теж їх бджоли опиляють. Годуються і опиляють. Пилюють заодно. А ось це такий кущ. Іриси такі. Вже сюди йде. Жасмінчі. Тут і жовті. Такі красиві. На садові. Ось. Ну, тут реклама така, ну це ясно. А ось де каву у м'ясна калібаби теж. Лампочки, гірлянди ці, це збережена електроенергія. Вдень світяться і тут посвітяться. Я казав, що це ненормально це. Люди сидять без світла. Ну зараз ось сьогодні вчора не виключав, а так сидять без світла, а тут вдень освітлюють. Рекламу собі роблять, ось таке світять. Просто. Ну коли було все нормально, вони платять за електроенергію, за лампочки світять. То хай, а коли ж зараз кажуть зберігати електроенергію і так, це ж, ну, я думаю, це неправильно. Але ні місцеві депутати сільради, ні, ну, як кажуть, закону, мабуть, немає. О, і там вже бачу звідсіля, де каву продають. Та й не тільки. <laughs> Теж. Зараз ось пройду. Ось тут теж. І раніше я ось з 2014 року тут, раніше такого не було. Так там з електрикою такої не було проблеми. А тепер ось це тренд, або як ото мода така, чи я навіть не знаю, як ось вони всі обвішуються цими лампочками. Всі.
Вони світять. Каву продають. Оце де гіркий, я зараз, як кажуть.
Трохи приспустили.
Ось. Ось. Обвішаний теж. І так куди не дивись. І тут поряд сільрада, яка призиває, ну, сільрада і ці енергетики, зберігати електроенергію. Ну це ж якийсь абсурд, сюрреалізм, як кажуть. Ну, я так. Все. Красивий.